Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас середа. Будемо дивитися, що відбувається з ринком. Обговоримо, що, про що вчора казали Пауел, Трамп і на що нам треба звернути увагу з вами. Тиждень дуже цікавий, є багато очікувань, був дуже сильний мув шортовий вниз. Нам потрібно розуміти, що ми будемо робити з цим всім далі. Так, передаю вам посилання. Зараз одну секундочку, не бачу, щоб працював. Так. Зараз. один, два, три. один, два, три. три, два, один. Так, зараз мене нормально чути. Я трішечки не можу зрозуміти, тому що я не, не чую. Так, ще раз. Тут все стоїть, як має бути. Так. Навпаки, це сюди. О, все, тепер чую. Навпаки, це сюди. О, все, тепер чую. Так, і посилання вам надаю. Все. Так, друзі, доєднуйтесь. Якщо будуть якісь запитання, пишіть, будь ласка, мені в чаті. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал. До речі, завтра проведу вебінар ввечері <clears throat> на тему, як я в челендж за десять діб зробив сто відсотків до депозиту. Тому реєструйтесь на цей вебінар за цим посиланням, доєднуйтесь і обов'язково поспілкуємося. Так, ну давайте, мабуть, почнемо з бази, це з новин. Подивимося, які макропоказники у нас є на цьому тижні. Сьогодні вийшли дані вже... А, давайте вчора. <clears throat> Вчора виступав Трамп. Трамп сказав, що вони готові знизити ставку на п'ятдесят базисних пунктів. Раніше для них цільова, цільові дані були це інфляція, да? Тобто вони планують, щоб інфляція знизилась до двох відсотків, і потім вони вже будуть активно знижувати відсоткову ставку. Тепер вони перемкнулися повністю на дані по зайнятості. Для них дуже важливо тепер, щоб сектор зайнятості, безробіття, він знижувався, да, цей відсоток, тому що там він вже досить високий, чотири цілих три відсотки, це досить, досить забагато. Тому зараз вони будуть цілитись на саме в цей сектор. Президент Трамп сьогодні виступав. Після його виступу, в принципі, ринок трішечки прибавив, ну, плюс деякий, але нічого такого особливого він не казав. Сьогодні ще ми дізнаємось також про ринок нерухомості.
Першочергове житло та вже яке вже в експлуатації. В четвер ми дізнаємося відсоткову ставку по швейцарському франку. Здається, зміну, ну, очікується, що змін не буде. Далі товари довгострокового використання. Також ми дізнаємося завтра. В В П за другий квартал також завтра. Вже існуюче житло також завтра. І в п'ятницю виробничий сектор, рівень дізнаємося. Ставку наступну, наступного засідання двадцять дев'ятого жовтня планують знизити на дев'яносто один і дев'ять відсотків, що знизиться на двадцять п'ять базисних пунктів. І в грудні, в грудні бачимо, що очікування, те, що ставка знизиться на п'ятдесят базисних пунктів. Побачимо, наскільки це все буде, тому що зараз буде вже для них тригерна, тригерні дані – це ринок праці. Давайте ще подивимось по, інф-, по ліквідаціям. За останню добу більш ніж сто двадцять вісім тисяч трейдерів, зараз лонгістів вже ліквідують, але я думаю, що і шортистів також можуть трішки ліквіднути. Ми можемо побачити зараз плюс-мінус якийсь відкат. Спотові E T F по bitcoin мінус чотириста шістдесят шість мільйонів доларів, спотові ethereum E T F мінус двісті шістнадцять мільйонів доларів. Бачимо, на фоні падіння трішки завмерли інституційні інвестори. А Нікей тестує сорок шість тисяч пунктів. Очікую, що продавці тут все ж таки покажуть свою силу. Євронекст поки цілиться тисяча шістсот сімдесят пунктів. Далі рухатися DXY. Скоріш за все проб'є. Я гадаю, що ми проб'ємо підтрим-, супротив і підемо вгору в бік сто один пункт. ес енд пі. На цих рівнях вже треба, треба, треба бути більш обачним. Поки не кажу, що тут шорт, але ейфорія вже присутня на цих відмітках, тому будьте уважні, будь ласка. Мета. Тут все good. Тут бачимо літера М. Тут добре видно її. Да. Вхід був на цьому піку по сімсот вісімдесят два долари, стоп за вісімсот доларів. По тейку буду дивитися, скоріш за все, <clears throat> сімсот доларів або ж до дати виходу звітності. Є бажання зайти також в шорт по Netflix. Вхід на пробиття підтримки тисяча двісті одинадцять доларів, стоп за хай <clears throat> тисяча двісті п'ятдесят доларів і тейки будуть в районі тисяча шістдесят доларів або ж до дати звітності. Тесла. Хочеться також торгнути Теслу, але поки не буду ризикувати. Apple без позиції, Nvidia, Amazon. Дуже сильний мув, звісно, по Amazon, але я в інших позиціях зараз. В інших позиціях зараз.
Так, Nvidia не дивлюсь, Google поки в боці, Microsoft також. Так, що ще тут далі? Пшениця намагається повернутися в коридор п'ятсот двадцять п'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів. Далі очікую, що торгуватися буде тут. Так, я щось не розумію.
Так.
Ага, все, ок.
Я щось не розумію.
Просто дивно, що воно тут не показує мені.
Ага, все, ок, розумію. Просто дивно, що воно тут не показує мені.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
Ладно. Індикатор з зеленим був, потім оранжевим чомусь. Нафта. Нафта очікує все ж таки зниження в бік п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім доларів. Золото перформить далі три тисячі вісімсот. Будемо дивитися, що буде на цьому рівні. Якась дуже силь-, серйозна нестабільність в світі відбувається, про яку ми поки що не бачимо, не знаємо. Е, Євро-долар. Будуть складнощі, якщо DXY все ж таки буде відновлювати свій, пробивати супротив дев'яносто вісім пунктів і рухатись далі, то євро-долар будуть складнощі. Може не втриматися. Так, U S D T. U S D T. Все ж таки очікую з середини, з кінця, вибачте, вересня вже руху вниз, тому треба, щоб продавці змогли, тобто покупці по ринку крипти змогли отримати цей, цей, цей діапазон і почати зростати. Є невеличкий ризик, що буде якийсь свіп ліквідності, десь в діапазон чотири шістдесят чотири, чотири шістдесят п'ять і потім лише рух вниз. Тобто є оцей момент, що ми можемо свіпнути тут ліквідність. Те ж саме по U S D C, да, тобто я отак от відмічу оцей свіп ліквідності один дев'яносто сім, один дев'яносто вісім, потім вже рух вниз. Total тут буде набирати свою силу для продовження лонгового а, муву. А, так, альткоїни те ж саме, вже набирають свою силу. Домінація bitcoin а, очікує далі руху вниз, домінація ethereum набирати силу і руху вгору. Азерс класно утримує і треба, щоб далі утримував сім вісімдесят п'ять, сім, сім дев'яносто п'ять для продовження свого руху. Як на мене, bitcoin класно зробив цей мув вниз, протестили сто тринадцять, далі набір сили та продовження руху вгору. По ефіру, на жаль, на жаль, ми не зняли, не заповнили ось цю ось прогалину, да? Тобто, щоб вам було зрозуміло, про що я маю на увазі. Ось ця прогалина між <clears throat> три дев'ятсот і чотири дев'яносто, да, три дев'ятсот і чотири, три, три вісімсот дев'яносто і чотири дев'яносто, ось так ось. Да, тобто, на жаль, не заповнили ось цю зону для продовження руху. Ну, це по ефіру. Може він, звісно, і піти рухатись далі вгору без заповнення цього а, об'єму, але було б класно, щоб все ж таки було заповнено.
Сол заповнює об'єм. Гадаю, цей рівень буде досить сильний для Сола. Важливо йому його утримати. Ондо намагається утримати цей рівень дев'яносто один цент. Авакс намагається пробивати вже свій рівень тридцять п'ять центів вже не перший раз. Тобто, в принципі, є можливість, є потенціал, є сила для пробиття цього руху. І якщо він проб'є, то він вже буде рухатися до рівня сорок доларів, навіть сорок чотири долари. Ось в цей діапазон може вже рухатись потім Авакс. По хайпу, поки він ще намагається утримати свій рівень, тобто купувати його зараз точно, ну, на спот його можна, на ф'ючерси його не найкраща ідея купувати. Джупітер багато зараз активів дає якийсь відкат. Угу. Тон класний рівень для покупки два і вісім, прям дуже чудовий. Єна, мені подобається, як Єна утримується, да? Тобто це сота ємейка. Скоріш за все, протестуємо ось цей рівень, можемо потім протестувати цей рівень. Тобто я все ще очікую п'ятдесят один цент по єні побачити. Тобто, що зараз відбувається? Соту ємейку утримали, протестуємо, можливо, там шістдесят два шістдесят чотири центи, може там шістдесят п'ять центів, але продовжимо ще корекцію, я думаю. Арбітрум намагається також отримати свою зону, свій діапазон. Ну, тут, мабуть, це основне буде. Ще гляну зараз Аптос. Атом. Good. Добре. Друзі, якщо у вас питань немає, тоді я буду закінчувати сьогоднішній ефір. Якщо у вас будуть з'являтися питання, ви пишіть, будь ласка, мені в чаті, я обов'язково на них відповім. Дякую вам за вашу увагу. Всім бажаю гарного, закін... гарного торгового дня. Контролюйте свої ризики. Завтра буде вебінар. Запрошую, реєструйтесь, доєднуйтеся, поспілкуємося на рахунок того, як взагалі це вийшло і на чому я зараз заробляю. Телеграм-канал, аналітичний сайт. Прошу, реєструйтесь. Все, всім па-па.